Всім вітання! Мене звати Ксенія Лугиня, я бренд-технолог потужного українського бренду JOLY:Lab. І сьогодні проведу для вас процедуру ламінування вій на степах Strong. В чому ж перевага цих малюток? В тому, що тут збільшена кількість теогликоляту та цистеаміну, і за рахунок цього процедуру ламінування можна виконувати набагато швидше, ніж це було б в роботі з класичними степами. Часові витримки у нас для пушкової тонкої вії можуть бути максимум 4-5 хвилин. Для вії тоненької у нас може бути до 7 хвилин. Для вії, яка середньої щільності та щільна, це може бути максимум 8 хвилин. І для вії дротової це 10 хвилин часу. Тому ці степи – це економія вашого часу та часу ваших клієнтів. Процедуру швидкого ламінування вій ми починаємо з очищення. Ми використовуємо ніжний мус від бренду JOLY:Lab. Він дуже делікатно очистить нам декоративний шар, якщо він є. Ми працюємо щіточкою дуже легенько. Якщо щіточка не потрібна, ми можемо просто залишити на декілька хвилин наш мус на віях, він розщепить забруднення і зніме декоративку. Мус ми знімаємо вологим методом. Він має в складі хлоргексидин, що вже буде працювати як антибактеріальна дія. Також має пантенол, зволожуючі компоненти і дуже дбайливо та делікатно працює зі шкірою і не буде викликати у нашого клієнта чи моделі дискомфорту. Далі, перед встановленням валика нам потрібно обов'язково просушити війки сухим ватним диском. По вибіру розміру ми орієнтуємося на довжину наших природних вій. У моєї моделі вії мають гарну довжину, тому я буду використовувати валик елічку. Валик ми будемо встановлювати дуже близько в стик до наших вій, щоб не було у нас проміжку між віями та валиком. Якщо війки на фазі анагену загинаються, ми можемо їх залишити. Я починаю викладку вій на валик. За допомогою клею я привчаю вії до нового загину. Підтягую все клеєм. І за допомогою інструменту я починаю їх розділяти і витягувати в рівність. Таким методом я пропрацьовую всю площину свого валика, підтягуючи вії на нього і розділяючи від кореня. Мої вії мають також рівно паралельно виходити по всій площині валика. Інструментом я розподіляю вії, гарно протискаю, де цього потребує. Перевіряю, що під валик в мене не було загину вії, не було заломів. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб валик не находив на кореневу зону вій, тому що тоді створиться залом від кореня, і ми не зможемо сформувати гарний візуал.
Зараз ми переходимо до нанесення степу Strong першого. Він у нас буде працювати на пом'якшення дисульфідного зв'язку та деформацію його, для того, щоб ми потім змогли зробити фіксацію вже в нових кератинових з'єднаннях. Починаємо ми нанесення від прикореневої зони по нижньому ребру валика. І трішечки далі виступаємо за точку піка в цьому випадку. В основному точку піка ми не маємо перевищувати, але тут ми маємо просто трішечки вії більш ляльковий загин зробити. Отже, я перевіряю, що в мене була гарна лінія по нижньому краю, спускаю, але не заходжу в зону кореня. І засікати я буду 7 хвилин для моєї вії. В зону кореня не заходжу, витираю щіточку і можу сформувати більш рівну лінію по нижньому краю. Те саме я повторюю по верхній зоні, формую щільність і формую лінію, яка буде повторювати вигин мого валика від вужчої ділянки до ширшої. Тепер ми починаємо знімати залишки. Я знімаю завжди сухим методом, так як у мене тут вії дуже гарно прозорі, їх видно на валику. Немає потреби в тому, щоб вичищати з-під кореневої зони водою. Ви можете це робити в тому випадку, якщо у вас настільки велика густота війкового ряду, що ви не можете просто сухим методом гарно доочистити. Тобто для чого потрібно знімати вологою? Для того, щоб у вас другий степ не вступав в боротьбу з першим, а працював уже одразу на фіксацію. Тепер ми наносимо другий степ Fix Strong. Він у нас працює на фіксацію нового дисульфідного зв'язочку. Тобто першим степом ми деформували його, другий степ у нас працює на фіксацію. Як відбувається фіксація? Це дві атоми сірки нові починають приєднуватися одна до одної, і тим самим у нас створюється новий загин. Другий степ ми наносимо точно так, як ми наносили перший степ. Якщо ви не контролюєте зону верхнього нанесення, то ви можете вийти на міліметр вище. Другий степ це дозволяє зробити. Головне в першому степі не виходити за точки піку далеко, тому що тоді ви можете на валику, який іде у нас об'єм, ви можете скрутити ваші вії, як кажуть в простонароді, в бублик. Ось ці точки потрібно контролювати.
Далі ми будемо засікати з вами час рівний витримці попереднього степу, і це буде також 7 хвилин. По закінченню часу ми також знімаємо залишки. Комусь зручно щіточкою, хтось може знімати ватними дисками, хтось може знімати паличками. Тут уже хто як звик, хто як любить, в кого як рука лягає. Також я після другого степу трішки проходжуся вологим і гарненько дочищаю свої залишки. Наступний крок у нас буде фарбування вій. Фарбувати вії ми будемо вугільно-чорним. Це у бренді у нас відтіночок 1.0 Black. Зараз я вам його покажу. Змішувати ми будемо його з оксидом 1,8 по протоколу для офарбування вій, взагалі для фарбування в зоні слизових. Тут буде менше кількості перекису водню, ніж в трієчці, і він буде делікатніший по роботі. Співвідношення оксиду та фарби в нас має бути 1 до 1. В загальному я працюю без патчів, але якщо ваше повіко буде дуже близько до нижнього ряду, або якщо у нас змик вій буде все-таки находити один на одний, то ми можемо поставити додаткові нижні патчі для того, щоб у вас не було перебиття на нижнє повіко. Нанесла барвничок і вкладаю. Починаємо знімати наш барвник. А для тонких вій ми можемо витримувати барвничок навіть 5 хвилин. Для вій дуже таких дротових та щільних бажано витримувати 10-12 хвилин на оксиді 1,8. Вичищаємо наш війковий ряд і знімаємо наш валик. І ось ми бачимо, який гарний результат ламінування ми маємо. Зараз подивимося ще при відкритому погляді і нанесемо обов'язково спеціальний філер, який буде дуже дбайливо завершувати правильно нашу процедуру. Зараз будемо використовувати спеціальний філер від бренду JOLY:Lab. Це філер, який містить в собі кератин, гідролізат, запатентовану формулу Капілія Лунга, яка працює як рослинний активатор росту наших волосків, насичує волосину, укріплює, насичує правильними структуруючими компонентами і дуже класно вітамінізує. А також закриває наш кутикульний шар після процедури. Другий степ, до речі, не закриває повністю кутикульний шар. Він Привідкритим. І для того, щоб наш кутикульний шар дозакрився, волосина не мала потім пошкоджень від зовнішніх факторів, з цим класно справляється ось цей наш філер, який ми наносимо як завершальний етап в нашій процедурі. Даємо йому трішечки підсохнути і робимо контрольну вичистку наших вій. І тепер ми можемо бачити результат, які гарні вії ми маємо після нашої процедури ламінування. Дуже гарний загин, делікатний, вія не пересушена, вона жива, зволожена, пружна і дуже красивий ефект у нас вийшов.